Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення, програма «Вінниця в часі». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати в нашій студії пана Юрія Легуна, який, як всім відомо, очолює Вінницький архів, державний архів у Вінницькій області. Ну, і крім того, в нього ще є чимало чеснот. Зокрема, він один з лідерів групи по перейменуванню вулиць, така резонансна тема. Сподіваюся, буде нам сьогодні цікаво в нього про це запитати. Юрій Вікторович, вітаю.
Добрий день, дякую за чергове запрошення.
Ну, завжди раді вас бачити, особливо, якщо з гарними новинами. Я почну, мабуть, з далекого-далека, хоча до вас воно надзвичайно близько географічно. Завершився чи завершується, да, описується сезон, археологічний сезон двадцять п'ятнадцять по Вінницькій, і в засобах масової інформації, не дуже масової, в мережах рясніють повідомлення про те, що а, щось таке надзвичайне суперове знайшли, проте, з ким з істориків не побалакаєш, ну, все очікувано. От в чималою мірою копали ж і під мурами. Це такий головний артефакт Вінниці, найстаріша мурована будівля. В двох словах, якщо, що, що там накопали?
Ну, я, мабуть, не буду від своїх колег відрізнятися особливо так.
Угу.
Я не археолог і, відверто кажучи, хоча копали під мурами, але з іншої сторони, там, де музей краєзнавчий знаходиться, тому, можливо, якихось деталей, секретів я просто не можу відкрити, донести, бо я їх і не знаю. Хоча, звичайно, сама оця подія, археологічне літо і розкопки в центрі міста, і розкопки в мурах – це привід для того, щоб ми черговий раз задумались про минуле своє міста, про його туристичний потенціал, про роль мурів, яка є для Вінниці і взагалі для нашого регіону. Тому що, на мій погляд, і я весь час це повторюю, мені здається, що ми мури недооцінюємо. Якщо сьогодні вінничана спитати основний об'єкт наш туристичний, всі скажуть фонтан, так, фонтан приваблює, але я глибоко переконаний, що справжня перлина – це якраз і є оцей комплекс, який ми називаємо мурами, який, на жаль, перебуває і в занедбаному стані, і перспективи майбутнього якого також незрозумілі.
Угу.
Тобто, так, так.
Ну, тут гріх, гріх казати про те, що ти, ти можеш подивитися на ці мури там з десять років тому і подивитися на них зараз.
Так, ну я маю на увазі обійти вулицю ззаду, на, вийти на вулицю Володарського, яка, сподіваюсь, невдовзі стане монастирською.
Да. Да. Да, Монастирської, Неволодарського.
Так.
От, до речі, от вся ця медієвістика в Вінницька, ну, дещо еклектична, як на мене, як на абсолютного невігласа в, в, в історичних питаннях, але Як от у вас, як у історика, поєднується одне з одним? З одного боку, таке захоплення вінничан мурами і Миколаївською церквою, ну от, власне, це середньовіччя, але таке вже високе середньовіччя. З одного боку, і з іншого боку, такий теж така реперна точка Артинов, Оводов і так далі. Тобто в будівництво Вінниці вже, ну, сучасної практично.
Ну, чудово поєднується. Я думаю, що м, історія будь-яка, будь-якої спільноти, візьмемо націю, візьмемо світову, візьмемо місто, громаду, родину, е, вона має якісь певні такі точки, віхи відлікові, по яких ми, власне, і вибудовуємо цю історію. Так, якщо візьмемо українську історію, Київська Русь, далі скочили до козацтва, далі е, якісь там процеси відродження дев'ятнадцятого сторіччя, далі це те, що ми назва-, називаємо змаганнями, двадцяте сторіччя.
Угу. Угу.
Тобто все одно це якісь віхи окремі, це не єдиний такий безперервний процес. І тому для міста це цілком природньо і якраз нормальне цілком поєднання. І так і має бути, коли ми звертаємо увагу і на якісь найдавніші моменти, і пізніші, і кожний з цих моментів, кожний історичний період має своє обличчя, чи в формі будівлі, чи в формі якогось там комплексу вулиць, чи ре-, скульптури. Це якраз плюс, це те, що робить загальне, цілісне, цікаве обличчя всього міста.
Угу.
Тому тут ніякого протиріччя нема.
Ну, з одного боку нема, з іншого боку, все ж таки, от, е, той тренд на національне, скажімо так, українське, е, який відчувається, можливо, не декларується, але відчувається в, взагалі в, в дискурсі цьому з одного боку, з іншого боку, ну, Вінниця, ну, за, за моїм відчуттям, завжди була, і, власне, це її ознакою було, не тільки Вінниця, а взагалі це місто, як таке утворення урбаністичне, великою мірою наднаціональне. Тобто, я не хочу сказати інтернаціональне, да, от, власне, таке полі.
Ну або полі. Ну, ну, <laughs> і інтер.
От, і з чого і складалася особливість кожного міста, ну, зокрема, Вінниці. От я коли кажу про е, древню козацьку історію з одного боку, з іншого боку, про е, Артинова з Оводовим, які, ну, мабуть, себе не ототожнювали як українці е, певною мірою, і Пірогов, зокрема, так само. От як ви в своїй робочій групі по, по перейменуванню, зокрема, і не тільки там, а от як ви шукаєте, ну, якесь спільне річище, да, тобто як консенсус знайти в цьому?
Ком-, компроміс цей, так. Мгм.
Адже це, це питання великою мірою філософське.
Так, безумовно. Ну, ми саме намагаючись дотримуватись цього принципу, про який ви сказали. Дійсно, Вінниця включала в різні періоди свого існування різні громади, представників різних націй. Всі вносили щось своє, специфічне, унікальне. І маючи таке широке поле, а поле досить широке, ми загалом кажемо про сто сорок загалом назв і там біля сотні цих іде, автентичних, тому що так, від, відкидаючи всякі провулки, тупики і так далі.
сто сорок це зафіксовано, да?
Тобто біля сотні назв. Це широке поле для відзначення всіх громад, які щось внесли в нашу спільну історію.
Угу.
І мені здається, все-таки ми десь цей баланс витримали. Хоча, звичайно, зразу прозвучали звинувачення і в тому, що ми зробили занадто польське, занадто єврейське, занадто українське, занадто російське і занадто...
Ну, ті, хто, ті, ті, в кого це там чухається чи болить, то, то, да, то, то, там, то там важко знайти якусь спільну мову.
Кожний знайшов те, чим дорікнути. Так, так, так.
От, до речі, я думаю, що це мав бути якийсь надзвичайний досвід, а ще й буде надзвичайний досвід спілкування, власне, з тим, що зветься обиватель. Ви щось для себе таке от відкриття якесь зробили особисте щодо знання, а головне навіть не знання, а орієнтування в історії вінницького обивателя. Він щось тямить взагалі в цьому чи ні? Я даруйте, але от є, є речі, які просто, ну, важко зрозуміти. Вінницю, наскільки я розумію, палили тільки татари і козаки, гайдамаки.
Ну і самі палили. Вінниця була, ну або природа, або самі жителі випадково, скажімо так.
Ну, да. Ну, да, та. Ну, то таке. А от, власне, так свідомо, щоб прийти і спалити місто, то, ну, татари, хоча я не знаю, там татари, можливо, вже на, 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 на останніх роках своїх. А так то взагалі гайдамаки тут.
Ну, цілком е, слушне питання, чи вони також свідомо палили, чи це просто в процесі захоплення міста починалась пожежа, які не було кому гасити, і це переростало в такі катастрофи.
Угу. Угу. Ну, то все ж таки, от до, до, до того, як вінничани орієнтуються во власній історії, за вашим відчуттям.
Тобто, е, ну, нам важко, ви сказали самі, що попереду ще громадські слухання і зустріч з його величністю вінницьким обивателем.
Угу.
Тому, тому, звичайно, побачимо. І я розумію, що головний мотив такого середнього вінничанина, який зараз його турбує у зв'язку з перейменуванням, по-перше, те, що руйнується його звична картина світу, ну або вулиць, так, і це для нього завжди, для простої людини це завжди щось зайве, так.
Так. Ну і прописку треба змінювати, да.
А по-друге, це якраз юридичні питання, і всі побоюються майнових якихось втрат, прописки, зміни назв, перереєстрація документів і так далі.
Угу. Ну, це неминуче тут взагалі-то.
Ну, наскільки я розумію, і сам закон, і нинішня влада міська так постійно на цьому наголошує і говорить про те, що втрати будуть мінімальними для людей, і тобто все зроблено.
Хоча, з іншого боку, в Празі, да, там е, Подвійне і найменування вулиці, нумерація будинків, і там сині і червоні, і ніхто там надто не змінював.
А залишається.
Ну, то таке.
Так, ну ось такі якісь моменти. Але попри все, я хочу сказати про себе, свої відчуття. Я, наприклад, щасливий, що я мав нагоду долучитись до цієї роботи, тому що це грандіозна річ, це величезна ідеологічна революція в нашому місті. Ми дійсно зробимо дуже велику, дуже важливу справу. І про це треба також говорити, на цьому наголошувати треба. Люди повинні усвідомлювати ідеологічне значення цих змін. Звичайно, українці традиційно ідеологію завжди відкидають десь на задвірки, у них попереду завжди матеріальні речі, так, ну, це бездержавна нація, яка не розуміла ролі ідеології.
Ну от, да.
Але, але, але ми повинні про це говорити. Це революція.
От, да, от, ну, тут безперечно, і ще гукнеться чи в, в історії і згадають не злим тихим.
Ну, перші згадають таксисти, звичайно, а далі всі інші, так.
Да, ну то таке, звикнуть, нічого страшного, то таке. А от, власне, сам, сама філософія цього процесу, от я хочу, щоб ви, професор пане, озвучили е, з цього приводу, тому що е, колись жартували ще там на, на, на початку дев'яностих, ну що може бути там простіше, там вулиця Комуністична, на, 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 надписати антикомуністична, і не інтернаціональна забрати там національна, да?
Антикому. Антикомуністична.
Ну і багато таких жартів було.
Національна, такі, такі речі звучали, так.
Да. Зрозуміло, що від там зміни цих літер свідомість не, не змінюється.
Так, так, Андрію, це дуже важливий момент, дійсно, ви на ньому наголошуєте. І від, і я кілька разів, і я, і інші члени нашої групи робочої, не один раз я в інтерв'ю це чув, наголошуємо на тому, що ми хотіли не допустити саме такого варіанту, тому що він несе в собі загрозу непостійності майбутнього чергового перейменування. І я постійно говорив про те, що ідея, ідеологія цього нашого процесу все-таки зробити вінницькі вулиці, топоніми більш вінницькими, щоб це була місцева специфіка, вони відображали життя, історію нашого міста. А по-друге, щоб все-таки це було якесь повернення до, де це можливо, до якогось історичного, історичного канона, до відновлення якого-небудь статус-кво. Хоча це важко, тому що у нас, та й ошукати, у нас вулиці багато-багато разів змінювали свої назви, є вулиці до десятка разів, які змінили, і які з цих десятків обирати.
Ну, де його шукати, так.
Але тим не менш, от поєднання цих двох підходів, регіональна, місцева, локальна історія і місцеве значення, і все-таки максимальне використання історичних назв, мені здається, оце те поєднання та ідеологія, яка і забезпечила нашу роботу. І принаймні в історичній частині міста ми на дев'яносто сім відсотків, <laughs> чи скільки там дотримувалися цього принципу, і я дуже задоволений тим, що ми зробили.
Да. А як ви будете доносити, ну от ви, власне, як а, комунікатор, як медіатор процесу, а, і об'єднувати На загал пропозиції, з одного боку науковців, ну там пані Кароєва Соломонова ґрунтовне дослідження провела по, по вінницьких вулицях, по, по назвах, да.
Так, так, і це дослідження нам дуже допомогло, її робота в групі.
З одного боку, да, абсолютно. А з іншого боку, люди, які просто, ну, переконані, що ну, Козицького має бути там названа Козацькою. Умовно кажучи, їм байдуже, як воно там в історії будувалося.
Угу. Ну, звичайно, скільки людей, стільки думок, так, і, безумовно, консенсус недосяжний, повний, стовідсотковий.
А вулиця одна. Угу.
Будемо доносити, ну для цього є, врешті-решт, сьогодні ми доносимо цю інформацію.
Угу.
Список пропонований, опублікований. В ньому вже є проколи, так, які доведеться виправляти. Є активна дискусія, вона триває. Зараз, наскільки я розумію, є певна процедура, міський, виконуючий обов'язки міського голови передає на розгляд міської ради.
Угу.
Перед тим передбачені громадські слухання. Для забезпечення максимального інформування нам ідуть на зустріч телевізійні наші компанії, Віта там дає певні години для ефіру, тобто буде фактично цикл таких передач.
Угу.
Активно ведеться кампанія інформаційна в інтернеті. Так, вона від самого початку ведеться, обговорюється. Можливо, будуть ще якісь додаткові, так, будуть статті, говорили, ну, різні форми, так, зараз десь вони відшліфовуються. Тобто ми налаштовані на те, щоб все-таки максимально до вінничан донести інформацію про стару назву і про ту людину чи ту подію, яка була, про нову назву, яку ми пропонуємо, і про ту людину чи подію, яка мала би бути.
Угу.
Порівнюємо їх, їхній внесок в історію нашого міста, їхній внесок взагалі в добре людське, що вони наробили, ті лили кров і розганяли місцеве самоврядування, ці писали книжки, здійснювали подвиги на славу своєї батьківщини.
Угу.
Ось
Як остаточно буде відбуватися оця крапка?
рішення міської ради.
Окончательна бумажка?
Міська рада так приймає.
Рада, тобто не буде там референдумів чи голосувань?
Ні, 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 ні. Ну, розумієте, я, звичайно, демократ і цілком за самоврядування і прислуховування до думки кожної людини, але досвід уже мій життєвий свідчить, що в деяких питаннях, особливо питаннях отаких, де немає, ну, де, де, де дуже сильний чинник суб'єктивний, референдуми неприйнятні.
Угу. Ну так, да, тут взагалі-то я, я, я взагалі тут довірив би вам та, та пані Соломонові визначати.
Ну, у мене був досвід свого часу прийняття міської символіки, так, я щасливий, що також був долучений до цього процесу.
Угу.
Я пам'ятаю, що таке громадське обговорення, слухання і так далі. І розумію, що в певний момент все одно має бути якесь вольове рішення.
Да, і, на жаль, на, да, на жаль, най, найбільш активні е, з обивателів, вони чомусь так, як правило, відбувається, вони найменше хочуть чути фахівців. Якось так дивним чином.
Ну так, але все-таки треба також всім дати можливість висловитись, принаймні на певному етапі.
Безперечно. Безперечно. А м, великою мірою місто як конгломерація, е, даруйте за таке дивне слово, е, воно утворюється з певних комун, ну, ще з, з, з середньовіччя, да? Тобто це цехові комуни і так далі. Там.
Жили. У нас вже не цегові, слава Богу, чи не слава Богу, не знаю. Але в нас є такі зони, історично скла-, які історично склалися з окремими назвами. Це дуже добре знають підлітки, коли там ходять район на район битися.
Мгм. Я не знаю, зараз б'ються, ні?
От. Я теж не знаю, да.
Так, вже ми з цього колись було так, так.
Ну, було, було, було в дитинстві, да. Є там Варшава, є там Ліверпуль, є Корея, є П'ятничани і так далі.
Корея. Угу.
От е, ці назви, які вже історично склалися е, у Вінниці, які, зрештою, багато, ну, всі, напевно, знають. А вони якимось чином знайшли відбиття у роботі вашої комісії от щодо найменування, перейменування.
Ну,
От, як на мене, абсолютно не, не, ну, треба просто назвати Вінницькі сходи та Мартиновські якимось власним ім'ям, щоб воно було, принаймні.
так, так. Це так, як стежку, знаєте, мурують і викладають камінням. Якщо ви кладете по, під певним кутом по рівній землі, то люди там не будуть ходити.
Угу. Да, да, да.
А ви, а якщо про, по протоптаній, вона буде жити.
Знайдуть свій шлях.
Певним чином логіка ця прослідковується і в нашій роботі, хоча, можливо, вона не така свіжа, нова, як ті приклади, які ви назвали. Історичні такі якісь райони, мури, в яких я живу, працюю, не живу <laughs> так, а лише працюю так, частину життя живу так.
Угу. Так, так.
Вулиця Поліни Осипенка, яка визначає мури, врешті-решт ми пропонуємо саме так цю вулицю і назвати. Вулиця Мури, так, і цілком можливо, що пізніше і назва там трамвайна, ну трамвайна ні, тролейбусна буде носити.
Угу. Ну, поетично так звучить, да.
Так, і воно звучить, мені здається, нормально. Всі ми знаємо район Єрусалимка, так. Є вулиця Едельштейна, людина, яка встановлювала радянська влада, яка знищувала в Вінниці самоврядування.
Угу.
Безумовно, його імені не повинно бути на міській карті. Пропозиція перейменувати на вулицю Єрусалимка.
Угу.
Ось такі якісь підходи, так. Можливо, більш давня ще така історія була у нас така Дубовецька Слобода, район близько, близько старого міста, старо, так, ну це зовсім тут близько Старовіри, так.
Так, так, так. До хуторів туди, так?
Це вулиця Енгельса.
Угу. Угу.
Причому ж цікаво, один, один з провулків так і залишився Дубовецький провулок, тобто який свідчить про те, що саме це Дубовецька вулиця.
Угу.
Ми пропонуємо Енгельса перейменувати на Дубовецьку, тобто повертаючись до дуже-дуже давньої історії наших перших цих громад.
Угу.
Ну і таких кілька прикладів є. Звичайно, можливо, десь і замало нам дорікали в тому, що ми віддали перевагу персоналіям, а от дайте все-таки більше, ну і постійно виринали такі поетичні назви вишневі, грушеві.
Ну, виногради в Празі той же, да.
Так, а, але хочу так, але хочу сказати, що, по-перше, таких вулиць є в Вінниці досить багато з фруктовими цими назвами, і перелік фруктів не безмежний.
Угу.
Все-таки ми використовували місцеві культури.
Потім перейти на овочі, да.
На бананові, ананасові ми не наважились пропонувати такі варіанти, так, і тому не так, не так їх і вже є багато.
Угу.
Здається, Озерну десь пропонували на старому місці, і ми підтримали цю пропозицію.
Угу.
Тобто
Ну, да, зрозуміло, це, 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 да, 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 це чути відрадно, а от з тими е, конфліктними назвами, а я маю на увазі там і Свердлова, і Козицького, ну те, що принаймні там виринало в мас-медіях.
думка Угу.
Як вирішили, як вирішується це питання? Адже я так розумію, що мешканці вулиці Свердлова не хотіли, багато хто не хотіли жити на вулиці Могили.
Так, так, це давня історія, це вже історія е, творення назв вулиць Вінниці.
Ну, з певних причин, да. Угу.
Всі її пам'ятають, так, і дійсно свого часу це питання піднімалось. Постать Свердлова однозначно така, яка повинна бути також забута чи відкинута лише для до історії і залишитись лише істориком.
Угу.
І цілком логічно, що це питання зринало. З іншого боку, постать митрополита Петра Могили для Вінниці і для України, і для Вінниці є грандіозна. Так, ми інколи, ну, те, що ми погано знаємо свою історію, не, нам не служить виправданням. Так, це людина, яка дуже багато зробила і загалом для, скільки ми себе ідентифікуємо як православні, переважно, і для нашого міста, фактично вищу освіту, там, чи навчальні заклади започаткувала.
Ну так, це філіал Києво-Печерської лаври, власне.
Так, так, і безумовно, що ім'я це повинно бути на міській карті, але звучить для багатьох лякливо, непривабливо Могила. І от виникла оця колізія, що фактично громадське слухання свого часу заблокували це перейменування, і ситуація зависла.
Угу.
Так. І оце якраз для нас всіх десь такий приклад про те, що це вікно можливостей, воно відкрилось, нам треба з ним скористатися. Якщо ми прогавимо, не зробимо свою роботу якісно, воно закриється і знов на десятиріччями залишимося.
Угу. Ну, проблема лінгвістична, я так розумію, не історична, да? Тобто вона може могилянською бути там.
Так, так, воно просто лягає, не хочу жити на могилі. Хоча в мене старша донька навчалась в Києво-Могилянці, вона каже, всі студенти інакше як могила свій навчальний заклад не називають, попри те, що його люблять і шанують.
Угу.
І ось така ситуація, тому одно, однозначно вирішили це питання знову не піднімати, хоча ми хочемо, щоб все-таки ім'я Петра Могили, митрополита, було в Вінниці, так і обрана інша вулиця, може не така велика, але більше в центрі і ближче до культових споруд.
Угу.
А врешті-решт пропонуємо для вулиці Свердлова, довгі були дискусії, все-таки не було якоїсь єдиної точки зору. І врешті-решт перемогла позиція, що фактично логічно було б її назвати іменем засновників, на засновників нашого міста та князів Коріатовичів.
Коріатовичу.
І я думаю, що ця назва не буде викликати якогось заперечення і
Буде, я навіть знаю, в кого буде.
уже буде так. Ну, у прихильників летючого макаронного монстра буде.
Да. Ну, зокрема, і ну, крім того ж, є і прихильники тієї думки, що, власне, не, не литовці Вінницю засновували, а вона була значно раніше і до того.
Вони <laughs> так. Е, так, не будемо включати.
Да. Да, не будемо, да, не будемо про це.
Безумовно ж, <laughs> безумовно була, так, але
А от щодо не вулиць, да, тобто є певні теж такі символічні об'єкти, ну, зокрема, кінотеатр «Росія», да, тобто, чи там панно піонерське, комсомольське на, на, напроти відомої нашої башти. А от, от такі об'єкти, вони підпадають під вашу увагу?
Розгляд нашої комісії.
Да.
Так, підпадають, хоча, бачите, я, я, наприклад, постійно акцентую на вулицях, і це відчувалось, у нас були зустрічі з людьми в різних форматах, в тому числі в кінотеатрі «Росія», там був цей цікавий захід, такий присвячений нашій роботі.
Угу.
І як модератори так, не намагались цю дискусію звернути саме до об'єктів мистецтва цих матеріальних, тому що це більше їм було цікаво, все одно весь час верталась тематика вулиць.
Да, там дискусія була там. Угу. Угу.
Ця тема також є у нас. Основне, дійсно, найбільш дражливе місце – це оте панно, як там, будь вірен епохи ровесник, так, так.
Щось таке там.
Ну, я свого часу також з автоматом стояв дерев'яним біля цього пам'ятника, але це вже було трошки давненько, так. І що буде сказати важко. Зараз воно заклеєно чи національним прапором, так, фахівці встановили, що перенести це панно неможливо, так, при, при да, демонтажі воно розвалиться фактично.
Ну, да. Не розбереш, да. Угу.
І сього...
Ну, воно цінність якусь мистецьку уявляє собі, представляє, чи, чи експертизи не було?
Я думаю, що будь-яка муз... експертиза, начебто, здається, написала, що немає там цінності, хоча, як на мене, будь-яка мозаїка – це все-таки, так, це складна річ, це дійсно і матеріальні витрати, і все-таки це складне мистецтво, монументальне.
Ну, це складна річ, да.
Є цікава така, зразу виникла пропозиція від колишніх вінничан, які там в Києві живуть, щодо перетворення цього об'єкту в якийсь там арт-об'єкт. І мені якраз ця ідея дуже подобалася, але не знаю, чи вона буде реалізована, про створення спереду такого фальш ще одного панно, де з внутрішньої сторони буде дзеркало, так, і ви фактично зможете проходити між е, символом комунізму, між дзеркалом, бачити відображення і його, і себе, і замислюватись про своє <laughs> роль, і своє місце.
Угу. Угу. Та є небезпека того, що там не тільки будуть замислюватися.
Ну, так. Ну, цілком можливо.
А, да. А в, в нас мало часу лишається. Я б хотів вас запитати про оголошене м, історичне об'єднання злиття а, краєзнавчого товариства, яке ви очолюєте, з модерною інтернет-спільнотою «Історія Вінниці».
Ну, я не думаю, що це така епохальна подія, яка, від якої здригнеться серце вінничан.
Ну, все ж таки цікаво.
Так, дійсно, є наше товариство, воно фактично веде історію з вісімдесят восьмого року, ще коли зароджувалось, у дві тисячі шостому році реанімоване і, ну, якась певна діяльність наукова і біля наукова нами проводилась.
Угу.
Ну, в першу чергу, це все-таки друк книжок, які під нашим грифом виходили, кілька грантів там обласних виграли такі. У нас переважно збираються науковці десь старшого віку, так обговорювались різні теми, проводили засідання. Є інша спільнота, яка більш активна, молода. В принципі, і туди, і туди значною мірою ходять одні і ті самі люди, і всі ми врешті робимо одну спільну справу.
Угу.
В певний момент виникла ця думка про те, що а чи не, чи варто нам зберігати цей формат двох об'єднань, чи не варто нам створити все-таки якусь більш організовану, більшу і структуровану таку спільноту краєзнавців, істориків міста. Я її...
Ну так, буде народжувати сподівання певні.
Так, так. Можливо, нам вдасться все-таки запустити цю краєзнавчу роботу, використовуючи вже новітні ці технології більш активно.
Угу.
Тому що досвід якраз роботи спільноти Вінниця свідчить про те, що можна досягнути чимало, хоча вони вже також відчувають от лише цей інтернет-формат таким, який їх десь в чомусь обмежує.
Угу.
Ну, гарно так, попостили фотографії, mm-hmm. провели обговорення, а глибини немає. Так. Ну, можливо, от якраз таке поєднання академічності і сучасних цих методів, старшого віку і молодшого, дасть можливість нам зробити щось нове, корисне для нашого міста. Тому що я вважаю, що загалом зараз Вінниця і регіон переживає з точки зору краєзнавства, історичного краєзнавства, найкращі, найуспішніші роки. Так, у нас, у нас величезні досягнення, і тому треба шукати ці форми, які дозволять їх ще далі розвивати.
Да. Просвітництво – єдиний вихід, власне, для, для цивілізації.
Згоден, так.
Дякую, що прийшли. Завжди чекаємо, чекаємо з гарними новинами. Юрій Легун, директор Державного архіву Вінницької області, був в програмі «Вінниця в часі». Хай вам щастить і на все добре.